Доброго дня! Лабораторна робота номер 1. Визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Записуємо число, лабораторна робота, тема визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Мета – визначити прискорення руху кульки, яка скочується похилим жолобом. І пишемо обладнання. Жолоб, куля, штатив, секундомір, вимірювальна стрічка та металевий циліндр. Спочатку підготовка до експерименту. Звичайно, при дистанційному навчанні ми не можемо це зробити, тому виконувати дану роботу будемо за відеофрагментами, де даний дослід буде виконуватися. Але все ж розглянемо дану установку, щоб розуміти, як виконувати даний експеримент при очному навчанні. Спочатку складаємо експериментальну установку, в верхній частині жолоба робимо помітку. Саме з цієї помітки буде починатися рух. Коли кулька почне рухатись, ми будемо вмикати секундомір. Коли вона торкнеться нижнього циліндра, ми вимикаємо секундомір. Відстань S, яка нам потрібна, буде довжиною від циліндра до цієї помітки. А час, який потрібно буде вимірювати, це час руху даної кульки. Підійшли до експерименту. Пам'ятайте, що при виконанні будь-якого експерименту потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки. І так, спочатку нам потрібно накреслити таблицю. Дану таблицю можна змальовувати з екрану або зі свого підручника. На сторінці 52 є опис даної лабораторної роботи. Коли таблиця побудована, починаємо виконувати експеримент. Перше. Виміряйте відстань S від позначки до циліндра. Давайте переглянемо фрагмент відео, де вимірюється дана відстань. Вносимо дане значення в другий стовбець. Вона буде стала для всіх дослідів. Другий пункт. Виміряйте час Т1, за який скочується кулька. Тобто це буде номер досліду 1. І знову ж таки, ми даний час будемо фіксувати на фрагменті відео.
Вносимо значення Т1 в третій стовпчик, перший рядок. Третій пункт експерименту. Повторіть дослід ще тричі. Тобто нам треба визначити час руху кульки ще тричі. В поданому відео ми бачимо ці значення часу. Виміряні значення часу вносимо в другий, третій та четвертий рядок. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Перше. Нам потрібно обчислити середній час руху кульки, Т середнє, який записуємо в четвертий стовбець. Далі обчислюємо середнє значення прискорення кульки за поданою формулою і вносимо в п'ятий стовбець. Третій пункт. Обчисліть абсолютну та відносну похибки вимірювання. Хто забув, як це робити, дивіться в пункт 4 параграфа 2 вашого підручника фізики за 10 клас. Нижче подані формули, як обчислити абсолютну та відносну похибку вимірювань для часу та для модуля переміщення. Похибки вимірювань заносимо в відповідні стовпці таблиці. Далі шукаємо абсолютну та відносну похибки вимірювання модуля прискорення, які теж вносимо до таблиці. І останнє. Округліть результати та запишіть результат вимірювання прискорення в останній стовбець. Лишилося сформулювати висновок. Проаналізуйте експеримент та його результати. Зробіть висновок, у якому зазначте величину, яку ви вимірювали, результат вимірювання, причини похибки, вимірювання якої величини дає найбільшу похибку. Для допитливих творче завдання. Подумайте, від яких чинників залежить прискорення, з яким тіло скочується похилою площиною. Запишіть план проведення відповідного експерименту та за можливості проведіть його та зробіть висновок щодо правильності вашого припущення. Домашнє завдання. Повторіть параграф 6. Дякую за увагу. До зустрічі!